Бажаємо міцного і непохитного. Батальйон безпілотних систем п'ятдесят сьомої бригади дякує пану Сергію та його спільноті YouTube каналу «Україна-не-Росія» за цей чудовий подарунок, який буде приносити велику користь на е, нашу з вами перемогу. Дякуємо вам, дякуємо всім, хто долучився до е, цієї допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Завжди доступно було. Дуже дякую, пані Наталя. Так, і е, до того, як повернутися на, до питань, я коротенько, тут вже не буду так розлого, хочу е, сказати стосовно двох інших заявлених тем у назві, і про які мене просили висловитися е, глядачі на <laughs> глядачі на у коментах стосовно стріму. Наступна, наступна тема була, до речі, хочу сказати, що вона для мене була дивна, оскільки, якщо не помиляюся, пані написала саме жіночка, вибачте, не пам'ятаю, хто саме, про те, що все більше і більше бачить навколо себе у своїй інформаційному своєму просторі все більше і більше знову проблем навколо мовного питання. Знову якісь ідуть срачі, знову якісь ідуть там перепалки, якісь проблеми із цим. Чому для мене це було дивно? Бо я у себе цього ніде не бачу. Можливо, через те, що я вже кілька років взагалі не є користувачем Фейсбуку, мене там ну, практично немає. Я не відслідковую там якісь події, що відбуваються навколо спеціально, якась інформація, звичайно, мене доганяє, але от саме інформація там проблеми мовної мене ще не наздогнала, проте написали кілька людей про це. В двох словах хочу сказати своє відношення стосовно мовного питання. Мені здається, немає ніяких інших альтернатив тому, що Україна, українська держава має бути україномовною, українські громадяни мають бути україномовними, всі державні установи, включаючи з, з всіми сферами послуг, освіти, медицини, все має надаватися виключно українською мовою, і українська мова для створення української, не створення навіть, а для заглиблення, утвердження української ідентичності не лише для себе, не лише всередині нашої країни, але і у світі, вона, звичайно, має бути скрізь в Україні. Бо інакше, якщо у нас немає своєї національної мови, немає своєї національної культури, своїх національних традицій, то в очах світу у яких і так викривлене сприйняття всього того, що раніше було Радянським Союзом, а ще до того було Радянською імперією. Так от, сприйняття світу треба зламувати у тому числі і демонстрацію того, що ми є унікальні зі своїми, зі своїм культурним кодом, зі своєю мовою. Питання того, як цю українізацію проводити, це завжди питання там дискусійне. Хтось хоче швидко провести, радикально, хтось вважає необхідно поступово лагідна українізація. Наприклад, я щодо себе можу сказати, то я е, не жертва, не, не пацієнт, а я, як правильно там назвати, да? Я людина, яка е, пройшла якраз лагідну українізацію. Я на, в середині дев'яностих з родиною приїхав із Криму до Луганської області. У Криму навколо мене була виключно російська мова. Українську мову я чув там буквально кілька разів, коли спілкувалися батьки між собою з родичами, і коли е, там якісь поодинокі е, були кінофільми українською мовою ще з радянських часів. І потрапивши у середовище україномовне, Луганська область, куди ми переїхали, вона була україномовною, і поступово інформаційний простір телебачення, радіо також переходили на українську мову, і я таким лагідним, лагідною українізацією спокійно став сприймати, спочатку сприймати українську мову, а потім спілкуватися українською мовою. І був такий час, я пам'ятаю, в дитинстві, що мені навіть я для себе це второпав, що для того, щоб мені зрозуміти, якою мовою я сприймаю інформацію, мені треба от зупинитися і замислитися, а цей фільм іде українською мовою чи російською. Тому для критиків лагідної українізації у мене є аргумент стосовно того, що вона працює. Але і для людей, які вважають, що українізацію треба проводити більш рішуче і швидко, я також, в принципі, із цим можу погодитися і не, не просто можу погодитися, а я є також е, прибічником більш е, такої потужної, швидкої українізації, але не переходячи якісь там межі із е, тиском, із примусом е, якихось людей. Е, тому питання української мови, зрозуміло, вона має бути. Однозначно, українізація в Україні має проводитися якнайшвидшими темпами, але без якогось тиску і пригніблень людей. А відношення до цих всіх срачів, скоріш за все, мені так здається, що це все штучно знову вкидується як внутрішніми ворогами держави, так і зовнішніми ворогами держави. Обов'язково будь-який ворог, який не може здолати військовим шляхом, воєнним шляхом е, супротивника, буде намагатися е, перемогти його із середини самого ворога. І е, ці срачі, скоріш за все, інспіровані ось такими або агентами, або корисними ідіотами, які ці теми масштабують, підіймають до того рівня, якого ніколи не було у суспільстві українському, ніколи не було ніяких проблем із мовою, але, на жаль, багато людей підхоплюють ці срачі і їх розповсюджують. Ми маємо переконувати людей у тому, що не має відбуватися ніяких суперечок на цій темі, а має бути конструктивний діалог і приходження до якоїсь спільної позиції із розумінням того, що для національної безпеки України українська мова, звичайно, має бути. Якщо людина категорично проти української мови, то це просто людина, яка проти української держави і української ідентичності. З цією людиною також немає сенсу сперечатися, її треба або ігнорувати, якщо вона якась віртуальна, да? Або якщо, ну, вона поруч з вами знаходиться, то просто там зробити будь-які законні впливи на цю особу, щоб вона не чинила ніякого розголосу, ніяких скар, цих всіх сварок і такого іншого. Це стосовно мови. Стосовно узурпації. Стосовно узурпації писали відносно сьогоднішніх наших владних осіб, які глядач побачив ознаки узурпації влади. Насправді, дійсно, ознаки узурпації є, вони будуть зростати, і про це було зрозуміло ще щонайменше у дев'ятнадцятому році. І про це попереджав щонайменше я у своїх стрімах про те, що ні в якому разі не можна давати абсолютну владу в одні руки, які б ці руки не були. Чи чесні, які нічого не крали, чи ті, які все там всіх зроблять по-новому. В принципі, узурпація влади надається спочатку громадянами України, можливість до узурпації влади. Не треба спокушати нікого узурпувати владу. Якщо є спокуса, то, скоріш за все, слабка людина нею, цією е, спокусою скористається і буде робити е, всі е, заходи для того, щоб владу у себе консолідувати е, і е, залишити, да, на якнайдовші часи. Тому так, звичайно, узурпація влади останні там п'ять чи там шість років, вона тільки зростає і зростати буде з кожним роком.
Все прогнозовано, нічого іншого, на жаль, не могло і трапитися. І найстрашніше те, що ми, як громадянське суспільство, наразі нічого із цим вдіяти не можемо через об'єктивні причини війну проти Росії. Якби не було чинника війни, ми б, звичайно б, висловили свій протест, як це українське суспільство вміє, навіть до рівня того, що ті, хто себе починає вважати царем гори, вони тікають з держави. Але наразі цієї можливості у нас немає, і зараз є сподівання лише на тих керівників тих держав, які зараз допомагають українській державі існувати, фінансують наші збройні сили, фінансують наш бюджет для утримання економічної стабільності в країні, оскільки союзники наші – це представники демократичного світу, то вони в принципі не можуть і не будуть фінансувати ніякі автократії, ніякі е, тоталітарні режими і таке інше. А оскільки немає потуги у навіть сьогоднішньої влади, у якої є і свої прокурори, свої судді, свій парламент і таке інше, але ресурсів для <coughs> існування, фінансування держави, державного апарату у них свого немає, і залучити їх можна виключно у країн демократичних, то доведеться виконувати ті настанови, які будуть отримувати від наших союзників. Тому маю велике переконання, можливо, це мої сподівання на це роблять, мої сподівання перетворюються на переконання, що повної узурпації влади відбутися наразі у нас не може. І головне, що нам треба зробити із всього, що ми бачимо останні роки, це на наступних виборах, коли б вони не відбувалися, ніколи більше нікому не давати всю повноту влади в одні руки, як це відбулося у дев'ятнадцятому році. Я просто криком кричав на своїх монострімах, тоді ще був в мене такий елемент, як стрім у Русі, я приходив з місця на місце там по своїм якимось там робочим питанням і вмикав телефон, і з телефону там ділився якимись думками. І у дев'ятнадцятому році я десятки разів криком кричав, що просто не пропоную, а вимагаю людей, які проголосують за якогось президента, і якщо він отримає посаду президента, ні в якому разі не голосувати за особисто його політичну партію парламенту.
І я отримував багато гейту і у дев'ятнадцятому році, і у двадцять другому, і у двадцять п'ятому я отримую, що ні, треба все скласти в одні руки, щоб було потужніше і швидше можна було якісь питання вирішити. Ні, я досі переконаний, що цим ми і закладаємо можливості узурпації влади, яка, скоріш за все, призведе до всіх процесів, які відбуваються у будь-якій авторитарній країні раніше чи пізніше. Тому і на наступних виборах я вимагаю, щоб ви і своєму оточенню це вкладали в голови. Ні в якому разі одночасно не голосувати за президента і його політичну партію. Оберіть найбільш е, наближену за е, своєю програмою, за своїми цінностями партію, яка ті самі е, або схожі е, е, має цінності із партією вашого там обранця президента, і проголосуйте за них, але не за партію президента. Допоки у нас буде у президента настільки багато повноважень, що разом із більшістю, а не дай Боже, монобільшістю, як зараз у нас відбувається у парламенті, можна буде робити все, що завгодно із країною, то ми не маємо давати таку можливість будь-якому президенту із будь-яким прізвищем і будь-якій партії. Це все, що я хотів сказати про узурпацію.
Дякуємо всім підписникам і самому каналу Україна, а не Росія за підтримку. Дуже вам вдячні. Держимося. Слава Україні!